Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми подорожували на сільське подвір'я, згадали, які тварини там мешкають та склали розповідь за планом про деяких із них. Я вам дуже дякую за ваші відео. А сьогодні ми продовжимо свою подорож, але згадаємо про свійських птахів. Свійські птахи загальний термін для одомашнених птахів, які утримуються з метою одержання м'яса, яєць, пір'я і пуху, і для декоративних цілей. Найважливіші свійські птахи курка, індик, голуб, гуска. Качка. Останнім часом це сарка, фазан, павич, страус, декілька видів співочих птахів, папуга тощо. Ці птахи не можуть жити без людини. Зимку їм буде важко знайти їжу, а без житла вони можуть змерзнути. Тому вони живуть поруч з людьми. Усі вони майже однакової будови. У птахів є голова, шия, дзьоб, тулуб, дві лапи, два крила, хвіст та їхнє тіло вкрите пір'ям. Пропоную пограти в гру, скажи навпаки. Подивіться, що це. Піргіна, вона велика, а навпаки, скажемо. Правильно, маленька. Вона біла, а навпаки. Ну, звісно, чорна. Піргіна довга, коротка. Вона важка, легка. Вона брудна, чиста. Малята, відгадайте загадку. Малята, відгадайте загадки. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто це? Курка. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з візерунками. Час він знає, як і люди, сам не сторож, а всі будуть. Хто це? Звичайно, півник. І шипить він, і гелгоче, каже, що вкусити хоче, довгу шию витягає і би промовляє. Як вкушу, то буде знак Я сердитий птах вусак. В неї ноги, наче ласти, плескати, червонясти, Кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка? Хто сердити з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой булди, булди, булдик, з півнем свариться. Індик, пропоную пограти в гру і відповідай швидко. Скільки лап у індика, скільки гребенців у курки, скільки копит у півня, скільки у гусака хвостів. У кого є борідка? Скільки крил у качки? У кого ще є крила, крім птахів? Метелик, комар, муха, бджола. Де ми ще можемо побачити крила? У літака наступна гра скажи лагідно. Курча, а лагідно? Курчатко. Півень алаїдно півник, індик, індичок, качка, качечка, гусак, гусачок. Діти пропоную розглянути ілюстрацію, придумати її назву та скласти розповідь. Кого зображено на малюнку? Як можна назвати всіх цих птахів одним словом? Які види свійських птахів, зображених на малюнку? Назвіть їх та перечисліть всіх членів сімейства. Кого ви бачите на передньому плану ілюстрації? Хто на задньому плані? У якій родині найбільше членів яку б назву ви дали ці ілюстрації? Дякую, малята, за ваші відповіді, а зараз послухайте розповідь, яку склала я. Ілюстрація називається Свійські птахи. Одного сонячного теплого ранку на подвір'я вийшли всі мешканці пташиної ферми. Їх розбудив своєю чудовою пісенькою півень. Він зістрибнув над тим і голосно заспівав кукиріку. -ку Першою вийшла на подвір'я сім'я півника. Це три курочки та три курчатка. Праворуч від курочок підійшли гуси, тато гусак, мама гуска та гусенятко. Ліворуч. З'явилася сім'я індиків. Це індик, індичка та індичатко. На подвір'ї є невеличкий ставок, куди мама Качка та тато Селезень вивели своїх двох каченят. У цьому пташиному дворі завжди цікаво та весело. Діти, я впевнена, що ви так. Зможете скласти розповідь за цією ілюстрацією та розповісти своїм рідним та друзям. А я пропоную вам намалювати півника. Ми вже з вами знайомі з українським декоративним малярством, петриківським розписом, що зародилося на Дніпропетровщині. Його характерною особливістю є переважання рослинних візерунків більше квіткових і створення фантастичних, небувалих у природі форм квітів, квітка символ краси рідного краю, калина і мальва символ дівочої краси, півень пробудження, відродження, посередині аркуша малює овал, вище круг з'єднує їх шийкою, хвіст у вигляді великої краплі, лапки. Гребінець, дзьоб, борідка. Починаю розфарбовувати глащу кінчиком пензлика, гребінець у півника червоний і борідка, а дзьоб малюю червоний. Водички беру небагато, добре зафарбовую. Домальовую крильце і починаю розфарбовувати тулу півника іграшки. Я розфарбовую салатним кольором. Ви можете яким завгодно. Маски накладаю в одну сторону, намагаюся не виходити за межі контуру. Крильце обминаю, воно буде жовтого кольору. Якщо брати водички небагато, а так, щоб лише пензлик був вологим, то фарба ну, розпливеться та не змішається. Хвіст теж зафарбовую жовтим кольором. А лапкай червоним. Тепер потрібно зачекати, щоб фарба висохла. Через деякий час починаю розмальовувати гребінець елементами петриківського розпису, використовую ватну паличку. Для малювання кружечків малята фантазуйте та вигадуйте різноманітні візерунки та квіти, створюйте. Оригінальні відтінки фарб. Пелюсточки малюємо прикладанням пензлика. Як ви бачите, одна фарба накладається на іншу, тому малюємо обережно фарбу не розтираємо, пензлик прикладаємо. Найпростіші елементи патриківського розпису це зернятка, відбиток пензлика. Це криві зернятка, розмальовую ними крило. Тепер починаю розмальовувати квітами хвіст. Це я зробила рожеву фарбу, до білої додала трішечки червоної. Потім пензлик не полощу, а зразу ж мочую в червону фарбу. Тоді квіти набувають найрізноманітніших чарівних відтінків, створюється перехідний мазок. Замальовую увесь хвіст. Ось такий півник у мене вийшов, домальовую травичко. Малята, Чекатиму на світлини ваших неповторних малюнків. До зустрічі!